Київське «Динамо» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів зустрінеться зі швейцарським «Янг Бойз». Проти цього суперника кияни ще не грали, але зі швейцарськими клубами зустрічались не раз. А наскільки успішними були ці зустрічі, дізнаєтесь у відео. Вперше «Динамо» зіграло проти клубу зі Швейцарії у 1982 році, коли на стадії 1/16 фіналу Кубка чемпіонів жереб звів «Динамо» і «Грасхоппер». Перший матч, який відбувся у Швейцарії, кияни виграли завдяки автоголу Хайнца Хермана під завісу гри. Київський матч складався простіше, уже на 36-й хвилині «Динамо» вигравало з рахунком 2-0 після голів Буряка і Дем'яненка. Окрім того, ще до перерви господарі не реалізували ще два хороших моменти. Та «Динамо» вдалося довести рахунок до розгромного. На 90-й хвилині Леонід Буряк оформив дубль, забивши сильним ударом зі штрафного. У 96-му «Динамо» ще на стадії 1/32 фіналу Кубка УЄФА потрапило на швейцарський «Ксамакс». Хоч суперник і лідирував у своєму чемпіонаті, але проходу швейцарців ніхто не очікував. У першому матчі у Києві вболівальники голів не дочекались. Виїзний матч кияни розпочали з атак, але, як це часто буває у футболі, команда, яка більше атакує, пропускає першою. На 25-й хвилині Марек Лесняк ударом з лету у ближній кут пробив Шовковського. Вини воротаря тут немає, а от на 54-й хвилині саме Шовковський привіз момент на свої ворота, який швейцарці реалізували. За 5 хвилин Юрій Максимов скоротив відставання у рахунку. У киян було ще більш ніж півгодини ігрового часу, щоб забити другий гол, але швейцарці не дали цього зробити і несподівано вибили «Динамо» з Кубка УЄФА. Ще більшою сенсацією став виліт «Динамо» від швейцарського «Туна» у другому кваліфай-раунді Ліги чемпіонів сезону 2005-2006. Судячи з текстового репортажу на сайті УЄФА, у домашньому матчі у киян було безліч гольових моментів, але, на жаль, в мережі я знайшов лише голи і в поганій якості. На 20-й хвилині Олег Гусєв відкрив рахунок, на 38-й Шовковський на пару з Родольфо привезли гол у свої ворота. За 2 хвилини Шацьких вивів «Динамо» вперед, а гол Егертера у другому таймі зафіксував остаточний рахунок 2-2. На виїзді Шацьких мав момент уже на 40-й секунді матчу, але не влучив у ворота. Наприкінці першого тайму і на початку другого гравці Туна двічі небезпечно пробивали здалеку. Шовковський з цими ударами впорався. Лише коли запахло смаженим, «Динамо» знову почало створювати моменти, але тут уже проти киян зіграли не фарт і не реалізація. А уже в компенсований час господарі провели результативну контратаку і таким чином «Динамо» вилетіло від Туна навіть не за правилом виїзного голу, а за сумою двох матчів.
Помста – це страва, яку подають холодною. «Динамо» чекало 8 років, доки знову зустрілось з Туном, тепер уже у Лізі Європи. На НСК «Олімпійський» «Динамо» не залишило від суперника і мокрого місця. На початку матчу Ярмоленко дальнім ударом влучив у поперечку. Це була пристрілка, адже згодом Андрій таки забив здалеку і зробив це дуже красиво. Такий гол заслуговує на кілька повторів. У другому таймі моменти посипались як з рогу достатку, і реалізуй «Динамо» їх усі, то рахунок міг би бути 6 чи 7-0, але «Динамо» забило ще двічі і виграло лише 3-0. Виїзний матч складався для «Динамо» непросто. Господарі зі старту створили кілька моментів. В одному з епізодів Шовковського підстрахувала штанга, а на 17-й хвилині Дьюмерсі Мбокані наговорив арбітру на пряму червону картку. В такій ситуації «Динамо» спромоглось піти на перерву, ведучи у рахунку. На 28-й хвилині захисник Туна Шенкель відзначився автоголом, замкнувши передачу Ярмоленка. У другому таймі Андрій блискуче виконав штрафний удар. Після цього гольові нагоди з'являлись лише у Туна, але «Динамо» навіть у меншості не пропустило і заслужено перемогло. Ну а тепер згадаємо про Янг Бойз, який рік назад, як і тепер, у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів зустрівся з українським клубом. Тоді це був «Шахтар», який у Львові впевнено виграв з рахунком 2-0, а міг і повинен був вигравати ще крупніше. На виїзді гірники пропустили два голи на початку другого тайму. Це і тотальне невезіння біля чужих воріт призвело до серії пенальті, яку «Шахтар» виконав невпевнено і вилетів з Ліги Чемпіонів. Таким чином, «Динамо» зіграло проти швейцарських клубів 8 матчів, половину з яких виграло, 2 програло, а 2 зіграло в нічию. Різниця забитих пропущених 12-5 на користь киян. Насторожує той факт, що у плей-офф «Динамо» вилетіло у 2 з 3 випадків, а у Янг Бойз є свіжий приклад проходу українського клубу. Та на це протистояння я прогнозую прохід «Динамо». А що прогнозуєте ви, пишіть у коментарях. Ну і звісно, закликаю підписатись на канал та дякую за перегляд.